Я не можу зрозуміти свій стан, ще вдень ніби можна миритися, але приходить вечір, не знаю, що зі мною діється, сильна тривога, піднімається тиск, не можна збити. Так, давайте я вам зроблю одну підказку. Дивіться, коли ми працюємо з розладом, депресивним розладом, ми завжди у пацієнта взнаємо прив'язку до циркадних ритмів. Пацієнти з ендогенною депресією, ендогенна депресія – це внаслідок збою, біохімічного збою головного мозку, цих серотонінових механізмів, інших механізмів і так далі. Вони істинна депресія або така депресія, істинна меланхолія, як писали старі автори, вона завжди гірша вранці. Навіть соматизована депресія, там попередньо було запитання, дуже багато соматичних скарг, в тому числі м'язові болі, вони також пацієнти описують, що гірше розрухатися, розходитися, болить більше вранці. А після обіда стає легше, а вечором взагалі, коли я вже приліг собі, вже стає чуть легше і мені здається, що все буде добре. Тому зверніть увагу на цей циркадіан, на збій. Тут в даному випадку все навпаки. Тут вечір стає гірше. Вечором гірше, якщо ми... Один із симптомів, ще раз говорю, я зараз не буду по одному запитанню ставити діагнозів, це буде не фахово, але просто підказка для того, хто поставив це запитання. Якщо ми бачимо погіршення після обіду, погіршення вечором, а зранку людина така ще в драйві, енергетика вистачає, сили вистачає, і от погіршення на вечір вказує більше на, скоріше, невротичний аспект і особистісний аспект. А невротичний особистісний аспект – це скоріше робота з психотерапевтом, з психологом. Ну, іншими словами, людина чимось зарядилася, або інше питання, не розрядилася протягом робочого дня. Ну, зрозуміло, що тут вирішити всі питання лише препаратами неможливо. Тим більше, я бачу тут питання соматичних реакцій, коливається артеріальний тиск. А значить, знову ж таки, а що таке артеріальний тиск? Наприклад, збільшення рівня кортизолу і адреналіну, спазм судин, ну, стрес завів, ти вдень його намотав, не розрядився, ти знаходишся, ти на підйомі тиску, і ти стривожний. Коли піднімається тиск, я ще не бачив спокійну людину, вона завжди в тривозі. Зрозуміло, що даєш емоційні реакції. Значить, тактика, стратегія твого життя, що взагалі відбувається в твоєму житті, чому ти заводишся, чому ти не розряджаєшся, це робота більше вже з психотерапевтом. Це така одна з підказок, куди б я направив свої зусилля, розуміння, що зі мною.
Як бути стійкою до депресії? Хотів, <laughs> спочатку прочитав, як бути з стійкою депресією, і хотів навіть поправити, що є варіанти рекурентної депресії, резистентної депресії, але тут по-іншому звучить питання. Тут питання таке, як бути стійкою до депресії? Іншими словами, як включити себе, свою стійкість, свою резилієнтність, свою харизму, свою характер, свою до депресії? Через творчість. Ми доказові для себе, не обов'язково через саму творчість, давайте я скажу спочатку, творчість скоріше як пояснення до того, що я зараз говорю, через прояви себе в зовнішній світ. Ну і тут зрозуміло, що слово, наприклад, творчість являється одним з особливостей. Ми для себе доказові в двох варіантах. Доказові в чому? В своєму прагненні до життя, в тому, що ми робимо, що ми задоволені життям, ми не задоволені життям. В двох варіантах. Перше, воно звернено до того, що я усвідомлюю сам про себе. Ну, от який в мене настрій, чи хватає в мене сили, чи мене щось болить, чи не бурчить в мене в животі, як я сходив в туалет і так далі. Вибачте за ці такі біологічні речі, але ми просто стаємо доказовими для себе, що ми от працездатні, ще ефективні, нас ще щось цікавить. Перший варіант. І другий варіант – за допомогою зовнішнього світу. Для цього людина створила весь світ в кишені у вигляді інтернету і так далі, своїх друзів, фейсбуки, телеграми, спілкування через десятки каналів, зранку вже зізвон, перезвон, контакти з людьми і тому подібне. От два лише варіанти, їх немає. От слово «як бути стійкою до депресії» через два варіанти. Перше – робота на власне тіло, яке тобі подарує те, що можна справлятися з твоєю депресією. Фізична активність, елементарна фізична активність, не ставтесь легковажно до цих слів, тому що є, не буду зараз цитувати конкретно, але є величезне британське дослідження, яке показало, фізична активність має позитивні кореляти до будь-якого захворювання, до будь-якого. Хоч Альцгеймера, хоч постінфарктний, хоч постінсульта, хоч депресивний, просто фізична активність. Тому що помірна, звичайно, ніхто нікого не повинен заставляти. Якщо ми заводимо ендорфінну систему м'язево, запускаємо кишківник, тому що я нагадаю, що таке серотонін, всі знають, гормон щастя, де він? В кишківнику. 80% продукується і залишається в кишківнику. Ні, не 80, 100% продукується в кишківнику, 80% залишається, 20% буде працювати в мізках. Так заставте працювати свій кишківник. Це також стійкість до депресії. Плюс фізична активність, плюс задоволення від спілкування. І те, що я сказав, я привів як приклад, тому що не беріть те, що я там роблю на своєму YouTube-каналі як творчість і так далі. Але кожен може знайти своє уподобання, яким він стукнеться в світ. Якщо хтось скаже, ну от я малюю. Я кажу, окей, і чому я не бачу ваших картин? Причому я подивився на телефоні, недавно консультував дівчинку з депресивним розладом. Вау!
Талановита, неймовірно, така картина. Я говорю, та вам вже на виставку. Та яка виставка? Я говорю, немає значення, що ви там не маєте грошей на ці виставки і у вас немає спонсору. Є куча сайтів, де ви повинні отримувати коментарі, лайки, слова Боже, яка краса і тому подібне. Вона дійсно талановита. Тобто я їй говорю, продукуй назовні, щоб воно вернулося до тебе. І ось оці два варіанти: робота своїм тілом і стукання зовнішній світ, який до тебе буде повертати і буде кричати: ти нам потрібний, дай наступну роботу, дай наступний нам етюд, дай наступну свою картину, дай наступний свій квіточку, яку ти підвісила в інтернеті, виростила і так далі. Воно починає тебе запускати, утримувати ту хімічний збій, тому що слово депресія скоріше передбачає якийсь розлад, який, на жаль, прийшов до тебе. Ну, ось таким чином я би вам відповів.